Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні буду перевалку робити помидорчиків своїх. Це у мене оце Солероса. Це сорт, не сорт, а гібрид. Країна-виробник Нідерланди, фірма Нунемс. Помидор дуже врожайний. Його можна зібрати до двох кілограмів з, з одної рослини. Він дуже-дуже рясний, він гарно квітне. Коли квітне Солеросо, це <laughs> майже як квіти <laughs> в полісаднику. Такі в нього дуже, дуже він рясний. Він щільний, він йде на консервацію для цільноплотного консервування. Він смачний на вкус і так поїсти до салатів. Він транспортабельний, дуже гарний сорт. І він оце вже в мене, я його сіяла шістнадцятого січня. Зараз я подивлюся, бо може не пам'ятаю. Да, шістнадцятого січня я сіяла. Сіяла прямо зразу в стаканчик. Тепер буду робити йому перевалку. Е, ну, ще поки у двісті п'ятдесят грамові стаканчики, бо вирощую вдома, в кімнаті, мало місця. У мене три полички, які підсвічуються всього. Я там уже і квіти в мене посіяла, і помидори, оце ж Солеросо, посіяла тапер і карапуз. Це ми хочемо у теплиці. У нас теплиця велика, де ми вирощуємо в ящиках розсаду, пікіруємо в ящики, а потім висаджуємо в ґрунт і на, на ринок ми возимо її в ящиках, прямо пікіровану продаємо. І багато місця ж ящики займають. І потім, коли ми прибираємо вже ящики на вулицю, на закалку, на висадку, що звільняється в нас теплиця, ми потім туди висаджуємо огірок. І, і висаджуємо огірок по три рядки з кожної сторони. Посередині в нас труба для опалення, ми її не прибираємо і влітку вона так є, тому вона трохи займає місце, ну, але ж по три рядки з кожної сторони у нас огірок росте. Можна було б і четвертий рядок, ну не, не дозволяє висота. Для огірка це низько там. І завжди у нас там гуляє якийсь відділок, не відділок, а земля, десь, може, з метр. І в цьому році ми вирішили, тільки затопимо теплицю, а затоплюємо ми її десь приблизно десятого-дванадцятого березня. І зразу ж висадимо там в ґрунт, оце під краєм, де нижчі стовпчики ці наші, звідки йдуть дуги. Висадимо там цей помідор, тому ми рано його так посіяли. О, я його так, дивіться, перевертаю, витягую з стаканчика. О, і дивіться, я його отак беру і надщіпую. Бачите? І тоді кладу більший стаканчик і отак перевертаю. О. І він тільки верхушка над стаканом. О. Отаким чином я його пересадила. Полю я монофосфат калію, як я поливала огірочки, вчора я вам показувала. О, сьогодні, до речі, до речі, перше лютого. О, полю монофосфат калію, який утворює хорошу кореневу систему. І оцей стовбур, який у нас занурений тепер в землю, він буде обростати корінням, це будуть додаткові коріння. І коли він вже буде перевалюватися у більший стакан, а можливо, бо я буду бачити по ньому, можливо, я й не буду робити перевалку, можливо, він видержить в таких стаканчиках, що, ну, я сумніваюся, звісно, що воно так вийде. Прийдеться, мабуть, перевалювати у півлітрові стакани. Ну, час покаже, будемо бачити. А поки це я отак йому роблю перевалочку. Помидор тапер теж ж такий е, самий на величину в мене, як і Солероса. Е, Тапер – це виробник е, Солар Сементі, а країна-виробник – це Італія. Це ранній помідор, він шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів у нього вегетаційний період. Плоди від ста дев'яноста десь до двохсот тридцяти грам, насиченого червоного кольору із носиком. О, у нього міцна коренева система, ну, що дозволяє ж тоді розвиватися хорошо рослині. Дуже, дуже привабливий вигляд, смачний, солодкий, транспортабельний. Ну і карапуз, карапуз я посіяла пізніше, я карапуз посіяла двадцять третього січня, то я його не буду поки місць перевалювати, він ще невеликий, він ще видержав в цих стограмових стаканчиках, пізніше його зроблю йому перевалку. А карапуз теж ранньо стиглий помидор, він штамбова рослина, Міцна в нього ніжка, хорошо, добре розвинена коренева система. Він ранньо стиглий, але великі в нього плоди, що це рідко трапляється. Ранньостиглі плоди, звичайно, дуже великі не бувають. Карапуз великий, теж черв... насичено червоного кольору. Улюблений мій сорт. Я вже його декілька років вирощую. Дуже, дуже гарний і смачні якості в нього відмінні. І теж він транспортабельний. Ну, ми його на продаж не готовимо, тільки для себе я його сію на збір насіння. Ми торгуємо на ринку тільки соліросо і Яну. Ну, в цьому році в мене Яна, ну, напевно, вже старе насіння і не зійшло. І я оце посадила тапер і карапуз. То оце ми ними будемо торгувати на ринку цими помідорами. А остальні помідори в мене багато сортів їх, то я їх вирощую тільки на насіння. Насіння збираю сама, просушую, промиваю його. І в цьому році вирішила трошки позаніматися продажею в роздріб. Ну, можливо, пізненько я вже створюю каталоги ці. Можна подивитися, у мене відстежувати в Інстаграмі, на Фейсбуці. Ну і в описі понижче я опишу свої координати. Кому треба, замовляйте. Насіння якісне. Сорти я не змішую. Я вже говорила, коли перевалку робила огіркові, я там згадувала, що коли в мене сорт, я бачу, якийсь домішок попався, то я ці сорти не збираю. Я їх заказую знову і відновлюю сорти. Так що домішків в мене в сортах немає. Кожен сорт я намічаю, у мене город весь <laughs> стоїть. Такі, беремо планки з оцих ящиків, що хурма, ми у них пікіруємо, а верхні планочки, там, що зверху прибиті по дві штуки, ми їх зриваємо і на них я їх підписую і забиваю ці колишки коло кожної сорту. Біля, біля кожного сорту забиваю ці колишки і в мене все підписано. Крім того, я ще веду запис у зошиті, тому що буває іноді дощі і деревина мокне, а потім сохне і на сонці вигорають букви. Буває, що не, не поймеш, що там підписано. То я ж так, щоб мені було де піддивитися, якщо вдруг таке трапиться, я записую ще в зошит. Ну, на цьому відео я закінчую. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, запитуйте. Я залюбки буду з вами спілкуватися. До побачення.